Чому в математиці не можна ділити на нуль? Це Математика для своїх, мене звати Сергій, і в цьому відео розкажу тобі чесну відповідь на це запитання. Це дуже хороше запитання, бо а, хто взагалі вирішує, що можна робити, що не можна, е, які дії там мають якісь обмеження, якісь ні. Е, давайте розберемося на прикладі ділення на нуль. Отже, е, в чому ж справа? Діло в тому, що коли ми говоримо, що щось можна чи не можна, нам треба зрозуміти добре, про що ми говоримо. От ділення, що таке ділення? От я кажу десять поділити на два. Чому це е, можна зробити? Яку, який сенс ми вкладаємо в ці дві крапочки? Числа десять і два, ці закарючки нам зрозумілі. І відповідь тут п'ять, бо ми можемо сказати чого? Бо, бо ділення, в принципі, засноване на дії множення. Ми можемо сказати, що це правда, тому що п'ять помножити на два дорівнює десять. Можна це пробувати інтерпретувати в якихось побутових моментах. Якщо ділити десять цукерок між двома людьми, то буде по п'ять цукерок кожному. По п'ять цукерок кожному з двох людей буде мати десять цукерок. Оце має завжди спрацьовувати. Якщо у нас є, припустимо, вісім помножити на два, тобто дія множення, ми кажемо, що це шістнадцять, ми розуміємо, що множення – це додавання, так? То звідси можна зробити висновок, що якщо шістнадцять поділити на два, то буде вісім. І також можна зробити, що шістнадцять поділити на вісім буде два. Тобто ділення і множення прямим чином зв'язані. Якщо ж ми говоримо щось про ділення на нуль, то можна розглянути його через множення на нуль. Давайте скажемо п'ять помножити на нуль дорівнює нуль, так? І це начебто все окей. Значить, є таке множення з нулями, значить і має бути ділення з нулями. Тоді ми маємо сказати, що нуль поділити на нуль дорівнює п'ять. Але це не може бути правдою ось чому. Дивіться, бо шість помножити на нуль – це теж нуль. Значить, і звідси можемо сказати, що нуль поділити на нуль – це шість. І ось, виходить, що у нас з одного боку нуль поділити на нуль – це п'ять, а з другого боку нуль поділити на нуль – це шість. І виходить, що дія ділення нуля на нуль, вона яка? Двохзначна як мінімум, вона багатозначна. Наша нам така дія, яку ми робимо кожного разу по-різному, виходить різний результат. Її немає сенсу вводити, тому ми кажемо, що цього робити не можна. Тобто нуль ділити на нуль не можна. Але якщо ми ділимо е, якесь інше число на нуль, припустимо, п'ять поділити на нуль. п'ять поділити на нуль. І припустимо, результат є. Це якесь число А. Тоді звідси ми можемо сказати, що А помножити на нуль має бути п'ять. Але ми ж сказали, що множення нуля на будь-яке число буде давати нуль. Значить, ось неможливо, щоб отримати якийсь конкретний результат. Саме тому ділення на нуль в математиці не визначене. Якщо ми домовляємося про якісь правила попередні, то наступні, чисто логікою, можуть бути обмежені. Так як додавання, наприклад, працює з усіма числами, віднімання теж, множення теж, а от ділення вже ні. Так само корінь вже не працює, логарифм, степінь. Тобто все це засновано на нашій логіці. Якщо ми хочемо, щоб правила виконувались, то вони мають виконуватись. От і все. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайкусики і до зустрічі в наступних відео.